Вітання, друзі, з чарівного Копенгагену. Але й сьогодні річ не про Копенгаген, не про моє відрядження, що я тут роблю, а про мого другого студента, про мого сина Іоанніса, який сьогодні переїхав до студентського гуртожитку у Мюнхені. І це означає, що е, наскільки довго він буде навчатися у Мюнхені, настільки довго він буде мати е, цей гуртожиток. Повірте, друзі, е, мати студента у Мюнхені та е, мати цей челендж знайти житло у е, Мюнхені – це вау-вау-вау челендж. Але це трапилось, і тому я хочу поділитися, що робить мій син, студент у Мюнхені, і як ми намоглися а, дойти до цього а, дуже щасливого моменту – отримати житло. Сьогодні друге грудня, а шлях до Мюнхену починався у липні. У липні цього двадцять четвертого року ми вирішили, що син буде навчатися, і син вирішив, не тільки ми, ми – це я та моя дочка Марія, яка приймала активну участь у пропозиціях щодо подальшого шляху у житті брата. А, тобто ми вирішили, що Янис буде навчатися у Харківському Каразінському університеті на факультеті прикладна фізика. Рішення поїхати навчатися у Мюнхен було обґрунтовано з дуже багатьох сторін. По-перше, вже сестра навчається у Мюнхенському технічному університеті, і, звісно, це дуже важливо, щоб сім'я, родина були разом. По-друге, вступаючи до Харківського Каразінського університету, ми мали можливість е, почати навчатися офлайн у кампусу е, у Мюнхені Харківського Каразінського університету. Тобто це дуже цікава можливість спробувати перейти навчатися офлайн в українському університеті, але будучи у Німеччині, у Мюнхені.
Men altså, gaven har jo en ret bro, som er en sådan en virkelig.
Коли у липні ми їхали до Мюнхена, перший місяць, серпень, це було заплановано, що Яніс буде навчатися на курсах німецької мови, тому що подальший розвиток – це, звісно, поступати після українського е, університету до німецького університету.
Коли ми від'їжджали на курси у липні до Мюнхену, ми мали тільки проплачені курси німецької мови, але не мали де місця, де Яніс буде жити. Тобто це був план А, план Б, і усе дійсно а, вирішувалось на місці. Нам пощастило, але пощастило після довготривалих пошуків можливих варіантів житла. І на е, два місяці, на серпень та вересень, ми знайшли житло для Яниса, де він змог, зміг е, бути прописаним, тобто реєстрованим. Е, це те, що потрібно, щоб почати легалізацію проживання в Україні. І наразі, тому що для українців це спрощена процедура, можна податися на захист, двадцять четвертий параграф, і щоб бути закріпленим за місцем, повинно, ти повинен мати цю реєстрацію. Тобто з цих курсів німецької мови, з першого житла, що ми знайшли і де зареєструвались, і почалась Яниса така не кар'єра, а життя у Мюнхені. Отримавши реєстрацію, тобто прописку, місце для життя, спершу на один місяць, потім пролонгували, продлили до двох місяців, ми змогли податися до міграційної служби, щоб легалізуватися на цей двадцять четвертий параграф. Тому що я вже дуже багато знала про, що таке бути на джоб-центрі, окрім легалізації, отримувати цю фінансову допомогу, що потрібно робити, які зобов'язання. Я ні у, у якому разі не бажала для Янис, для Яніса цієї долі. Тому що, <laughs> звісно, що якщо щось потрібно робити, я, як мама та дочка, сестра, звісно, повинні бути задіяні, тому що це і щось нове для вісімнадцятирічного хлопця, і німецька мова, і дуже багато нових деталей. Тому я вирішила допомагати моїй дитині фінансово, без цього дуже складного процесу отримання допомоги від держави Німеччини. Але ми розуміли, що ми повинні знайти для Яніса житло, у якому він може проживати надалі.
З серпня я та моя дочка Марія почали займатися пошуком житла для студента Іоанніса. Звісно, у Німеччині Яніс не мав статусу студента як німецького вищого закладу, тому ми мали значно менше варіантів, що подаватися. Спочатку ми спробували студентські асоціації, які розташовують студентів мюнхенських університетів, але це е, була невдала спроба, хоча ми зрозуміли, що на майбутнє це теж дуже цікавий формат е, проживання. Три місяці також йшло, щоб е, дуже багато переліків приватних гуртожитків, церковних гуртожитків. Це потрібно було систематизувати, щоб, е, по-перше, як подаватися, коли які терміни, е, коли, які анкети заповнювати. Систематизація та підготовка до подач до е, гуртожитків церковних. Це означає, що повинно бути вже достатньо багато шаблонів мотиваційного листа, твого сі ві, резюме, якісь звернення, листи, ось це як почати, все це німецькою мовою. І тобто три місяці це дійсно зміна концепції, куди подаємось, коли чекаємо відповідь, коли потрібно на, нагадати. І що трапилось у результаті? Одного тижня у жовтні я просто відокремила п'ять днів на це була моя відпустка. І я просто почала по новому листу католицьких гуртожитків готувати це подача заяви, тобто формування листа електронного та прикладання анкет заповнених, що вимагає кожна католицька громада, гуртожиток окреме. Я, мабуть, написала двадцять листів за ці п'ять днів. І отримала дві відповіді позитивні, і одна з них це було як моментально: додайте, будь ласка, оце фінансове підтвердження, пояснення і так далі. І, і нарешті досьє сина, досьє, яке складається десь з десяти паперів. Це мотиваційний лист, презентація англійською, німецькою мовою, резюме, фінансове підтвердження, е, усі довідки про студентське за- ну, зачислення, що е, про успішність навчання, ну, тобто дуже багато анкета, звичайно. І це зацікавило гурто... один е, католицький гуртожиток, який управляється Карітасом. І е, ми отримали запрошення на прогляд е, кімнати, яка звільнялась з першого грудня. І е, е, менеджерка, яка управляє цією, цим е, гуртожитком, вона сказала: ви знаєте, е, Яніс отримує кімнату тільки тому, що перший за п'ять років е, моєї праці на цій посаді, керуюча гуртожитком, я отримала від кандидата презентацію у PowerPoint, і це е, така робота, яку ми робили я, е, е, дочка та Яніс е, вже другий рік, тому що готувалися до різних application подач як на навчання, так і на проживання. Ця презентація е, виявилась не обов'язковим документом до подачі, але таким переможним моментом, яка дуже яскраво е, показала е, сина Яніса, його е, звички, е, його характер е, та майбутні плани. І е, тому гуртожиток вони відбирають е, дійсно кандидатів, е, щоб мечились. Да? Це ком'юніті, яке е, пропонує життя для е, спільне існування для якогось е, профайлу, да, кандидата. І тому це дуже важливо, як е, ти можеш це передати, що ми усі друг другу дуже е, підходимо.
Смотри.
Да, что смотреть. Привет, Яніс. Я не скажи маме привет.
Да.
Ну що ти тут не махаєш? Смотри.